Друзі, вітаю вас. Зараз відбувається дуже багато важливих подій саме на фронті. І паралельно з тим, що ворог запускає, продовжує запускати ІПСО-кампанії і намагатися, знаєте, створити оцю от, скажімо так, ландшафт під свою провокацію на Запорізькій АЕС, будь-яку провокацію, <laughs> починає звинувачувати Україну в підготовці якихось провокацій. Зараз це інформаційна війна за те, на чиєму боці буде суспільна думка, зокрема західна суспільна думка. Ми зараз цю інформаційну війну виграємо, і відповідно тому ворог досі не здійснив жодну провокацію, на щастя. Чи витримаємо, витягнемо ми це, чи зупиниться ворога, побачимо. Стосовно фронту, хочу сказати, на Таврійському напрямку відбувається просування вперед. Ці просування щоденні, десятки метрів, сотні метрів. Командувач сухопутних військ Сирський, зокрема, дещо натякав, а сьогодні Генштаб повідомив про успіхи на Бахмутському напрямку в районі Кліщіївки. Те, що я знаю, там частково успіх є, і в випадку Кліщіївки Бахмут практично повністю береться під вогневий контроль наших сил. І, ну, питання, коли ворог буде відкинутий остаточно. І наскільки ГУР, представники ГУР говорять, з'явилася там позиція, що, мовляв, Бахмут буде звільнений. Я теж більш ніж впевнений в цьому. По Таврійському напрямку комусь здається повільним це, але перша лінія оборони ворога продавлена в значній кількості місць. Найскладніша – це друга лінія їхніх укріплень. І у них є ще третя лінія. Все відбувається так, як може відбуватися в умовах переваги ворога в авіації і в умовах великої кількості мін. Те, що на Таврійському напрямку відбувається, командувач ОСУВ Таврія Тарнавський, зокрема, сказав про, ну, натякнув про просування. Ці локації наразі говорити не можна, нехай пройдуть дні, щоб сили оборони закріпилися, і офіційно, я думаю, це буде повідомлено. Відповідно, продовжується рух. Стосовно моментів по озброєннях, безперечно, зараз ключова історія – це еф шістнадцять. І питання про по еф шістнадцять, наскільки швидко буде вирішено, від цього залежатиме, зокрема, і майбутні події. Слава Україні! Переможемо всіх!